Та хіба мене можна забути? Озирніться довкола, я всюди, у травинці загорнуті в роси, у краплинці, що канула в осінь, у травинці загорнуті в роси, у краплинці, що канула в осінь. Навіть у ваших очах я зорію, ваша тиша, ваш сон, безнадія, у кайданки якої закути, бо мене неможливо забути, у кайданки якої закути, бо мене неможливо забути. Я у диханні палого листя, нота слово й нарешті ця пісня, яку можна й в мовчанні почути, бо мене неможливо забути, яку можна й в мовчанні почути, бо мене неможливо забути. Щось з тих наших спільних віршів, щоб ви побачили, як це воно виходить, коли вірш. Еротичні дві картинки, да? Ну, такий іронічний вірш, будь ласка, починайте, я продовжу.
Ми в таку упали єресь, неймовірні лабіринти. Серед зим квітує верес, серед літ самі сніжинки. Подивилися в люстерко, чарівне, відкрили рота. Аж в очах усе потерпло. Там стоять два ідіоти. Квіточки в очах, волосся, розкуйовдили сніжинки, руки голі, ноги босі, еротичні дві картинки.
Ми в таку впали єресь, в неймовірні лабіринти, серед зим квітує верес, серед літ самі сніжинки, чи це сон, а чи реальність, так бабахнутися з ліжка. Ну, триклята віртуальність, прокидаюсь в ритмі вірша, де ж той ритм твого тіла, чи примарилося знову, чи кудись ти відлетіла від таких от безголових. Часто у авторів запитують, от, ну а що далі? Творчі плани, над чим працюєте? Ми працюємо. Наступна у нас буде друга спільна книжка, доволі цікава буде, комбінована. Це буде книжка поезії і прози. Написана в грудні і ось у перші дні січня.
Така буде друга книжка. Тому ми зараз сторінки майбутньої книги от вам представимо. Тобто він любив наїжджати в це чарівне невеличке місто до своїх літературних побратимів, особливо до веселих поетів. Після поважних літературних вечорів в якійсь аудиторії вони збиралися у когось, щоб вечори продовжувалися в ночери, а вечері в ночері. А найстійкіші витримували й до снідання. Втім, їхній стіл завжди був доволі скромний, на відміну від нічних жартів і пісеньок, і віршів. Особливо після такого-то тосту. Правда, і пили вони, попри молодість, значно менше, ніж згодом, коли постарішали, постаршали. Але посиденьки все ж затягувались до ранку. Якось було найстійкіші з найстійкіших провели його на першу електричку. Витримати посиденьки було не так просто, тому періодично робили перекури, звісно, умовні, надто не обкурювалися. Ну, це 25 років тому. Якось десь в районі 3-ї години ночі чи ранку, як там правильно треба, одна чарівна поетка запропонувала йому на перекур. Ну, вийшов за компанію в під'їзд, сказав їй, що зроду не курив, що колись кинув курити у першому класі. І то не пам'ятає точно, чи було таке, чи курив взагалі. <clears throat> А вона раптом почала шукати сигарети на собі в таких місцях, що він хутко втік до столу. Бо якось не вірилося, що жінки носять сигарети на грудях або де-інде. Ну, а потім дізнався, що вона взагалі не курить. <laughs> Ну, це така іронічна гумореска. Жінки сигарет взагалі у лівчиках не носять. Да.
Я повірив, що це було.
О, Сергій
За спорт.
Сергій Іванович розкаже. Ти забуваєш сам, що було, що не було. Так, Світлана Владиславівна читає ще своїх пару віршів, але це вже серйозні вірші, на відміну від моїх дурниць.
Голка. Сама собі, сама в собі. Завжди з собою наодинці. Я говорю, кажу тій жінці, маленькій голочці в копі, життям назбираного сіна. Тебе нікому не знайти. Покинь цю мрію вже наївна. Ти в цій соломі назавжди. Ти невидимка, інша, значить. Бо хтось би сіно перерив і відшукав тебе, побачив, і тебе колючу полюбив. І ще один. Це перед Новим роком написаний. Передноворічне. Ранок передноворічний. Я про нього лаконічно. У кутку мигає ялинка, за вікном ані сніжинки. На душі незрозуміле, в дзеркалі якась горила. У кишені порожнеча, у майбутньому ще вечір. Той же, передноворічний. Стіл, фужер, плаксива свічка.
Час, що з року в рік все, все тане, все як завше, все по плану. Прийде навіть і 12. Цокну чарку з боку пальцем і вип'ю знову наодинці. Що ще треба сильній жінці?
Жінка. Виявляється, пані Світлана, де вона откопала в словнику, виявляється, горила це від слова горює, горювати. Ну, от самотня жінка зустрічає Новий рік і горює. Тому <clears throat> горила, примітка потребувалася, бо ми от не так зрозуміли.
Думи і нотами тихими, і з підвищенням на півтону. Але ще з тобою не дихали до крику, до щастя, до скону. То, може, іще нам залишитись, затримавши час у польоті, не перерватись, не стишитись на цій надвисокій ноті, звучати під сонцем й під кригою, лунати з тобою до віку, вдихати і дихати, дихати до щастя, до скону, до крику.
Зимовий вечір, мокрий сніг, на привокзальній площі людно. Здається, тут одна з доріг по рейках тягнеться в майбутнє. Здається, тут одна з доріг по рейках тягнеться в майбутнє. Вона минуле відрива і потихеньку відповзає, а я дивлюсь напівжива, удаль поволі замерзаю, а я дивлюсь напівжива, удаль і поволі замерзаю, як швидко відстань вироста, час відштовхнувши від перону, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, А сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони. На цьому романсі, мені він навіть самому трохи сподобався. Ну, ми завершимо нашу композицію. Дякуємо всім, що слухали.